Так, усім привіт. Привітулечки ще раз. Що я вам хочу сказати? Вже шістнадцятий левачок. Квестики до цього рівня всі поробив, ті, що там опит дають, аденку. Е, пуша куча єпте. Тут он обновлені, типу, улучшені, покращені. І ті, що вибив з моба, і ті, що по квесту давали. Ось. Зараз тут ще квестик роблю. Квестичок. Оце його триста сорок два моба їбав. Типа тут соски дає, чи один можна міняти по того. Треба подивитися ще, вже позабував. Ну, коротше, качаюсь. Бафчик дається на годинку, теж нормально. В принципі, херби падають. Теж дуже добре. Е, Зараз б'ю валиною, яка вообще махпука. Ну тут шістнадцять П атаки как бы. І, в принципі, вообще нормально їбаша. Можна вже мага якогось качати. Так, так ось от. Е, Качаємось, буде видно, що далі. Всім дякую. Приєднуйтеся. Е, Якщо, в принципі, це захочете якось приєднатися попиздіти, то Діскорд сервера l2eirin. Там є внизу говорилка. То, в принципі, я іноді туди заходжу, транслюю свою трансляцію. Чи, в принципі, буду сидіти, можна попиздіти. Все, давайте.